Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день. Я молюся Тобі, Господь Боже, щоб наші шляхи були Твоїми шляхами. Поведи, Господь, нас туди, де Ти приготував нам шлях. Вбережи, Господь, нас від ворогів наших. Молю Тебе, Господь Боже, щоб ми сьогодні шукали Тебе, шукали Твого лиця, шукали Царства Твого і не зупинялися, Господь, поки не почуємо відповіді Твоєї в наше життя. Тато Небесний, нехай гори сдвинутся, холмы поколеблются в том шторме, где каждый, возможно, із нас знаходиться. Боже, Ти є вихід із любої ситуації. Молю Тебе, Господь, говори до нас, зцілюй нас, визволи нас, Боже, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.